Всім привіт! Буквально на днях у нас з'явилося нове оновлення гри, і воно принесло досить цікаві зміни. Зараз ми з вами розберемо, що саме додали і як цим користуватися. Одне з головних нововведень – це завод по обробці. Звучить серйозно, правда? Давайте подивимося, що ж він робить і навіщо він нам потрібен. Тепер кожен тип війська може бути екіпірований в спорядження загону. У цей набір входить стрілецька зброя, тактична зброя, бронежилет і маска. Тобто у кожного типу військ є свій унікальний набір, який не можна розділити між іншими. Спорядження, яке ви надягаєте на конкретний тип війська, діє тільки на нього. Інші війська цього ефекту не отримують. Для прикладу, якщо ви на спорядженні райдера маєте характеристику для іншого типу війська, наприклад, піхоти, то ця характеристика, ну, на піхоту працювати не буде. А от універсальні характеристики тепер перетворились на особливі бонуси саме для того типу війська, який екіпірований. Важливий момент, якщо ви вже розгорнули свій загін на карті, то змінити або зняти спорядження не вийде. Отже, друзі, тепер давайте розберемося, як саме зібрати спорядження для свого війська. Щоб це зробити, нам потрібно зайти на завод з обробки і створити вогнесплав. А сплави ми отримуємо з руди. Руда буває різного рівня і, відповідно, сплави теж виходять різної якості. Чим краща руда, тим більший шанс зробити сильніше спорядження. При виборі руди для обробки ми отримуємо випадковий сплав, тобто ніколи не знаєш точно, який саме випаде. Тут є елемент рандому. Щоб прискорити процес, можна використовувати різні типи олії. Це реально економить час і дозволяє швидше зібрати необхідний набір. Але на цьому все не закінчується. Гравці можуть робити набіги на заводи інших гравців. Тобто ви можете атакувати завод іншого гравця і отримати його вогнесплави. Але для цього потрібно перемогти захисний загін. Якщо ви успішно провели напад, починається транспортування трофеїв. І ось тут є нюанс. Якщо суперник встигне вигнати вас у цей період, то ви втратите все і не отримаєте жодного сплаву. Також важлива деталь: якщо відбувається міграція, то чан для виплавки очищається і всі сплави, що знаходилися в процесі, будуть втрачені, тож будьте обережні. Отже, завод з обробки – це не тільки виробництво ресурсів, а ще й поле для конкуренції між гравцями. Тому плануйте свої дії, грамотно захищайте завод і використовуйте можливості для набігів. Як правильно обирати спорядження і на що звертати увагу при прокачці? По-перше, визначте роль вашого підрозділу. Якщо ви не фермер, то вам потрібні бойові характеристики, типу атака загону, критичний урон, захист тощо. Якщо ж ви фермер та екіпіруєте інженерні війська, то робіть пріоритет на грузоподйомність та швидкість збору ресурсів. Отже, спочатку роль, потім характеристики. По-друге, не звертайте уваги на колір особливої характеристики, вам важливіша сама суть. Якщо у вас в описі спорядження написано «Атака загону всадників», значить саме її і прокачуєте для райдерів. Ви не зміните тип характеристики, можна лише її покращити. Базові характеристики підвищуються за допомогою покращення рівня спорядження. Для цього використовуємо сплави, які отримуємо при розборі зеленого та синього спорядження, або ж, якщо ви бажаєте, то фіолетового та золотого. А особливі характеристики прокачуються іншим способом. Потрібен ідентичний предмет того ж рангу із цією ж особливою характеристикою. Тобто, щоб підняти атаку всадників, треба спорядження ідентичного типу з такою ж властивістю, з атакою всадників. Іноді у вас буде зайва характеристика, яка не ідеально підходить. Це нормально. Використовуйте таке спорядження тимчасово, поки не знайдете спорядження із потрібною особливою характеристикою. Кращий варіант, щоб всі три слота були бойовими, але це рідкість. Підсумуємо. Отже, визначаємо роль, дивимось на суть особливої характеристики, а не на колір, качаємо базові стати через сплави, прокачуємо особливі стати тільки ідентичними предметами того ж рангу. Все. Я вже розповіла вам про базові моменти, а зараз зупинимося на виборі, яким шляхом йти – довгим чи швидким. Якщо ви free-to-play, то обираєте, звичайно ж, довгий шлях. Вам доведеться постійно виплавляти, кувати спорядження і сподіватися на удачу, що саме вам випадуть потрібні характеристики. Це повільний процес, але він поступово приведе до результату. А ось якщо ви обрали швидкий шлях, ну якщо ваш гаманець <laughs> дозволяє, то тут у гру вступає аукціонний дім. Тут гравці виставляють спорядження, яке їм випало, і ви можете підібрати те, що саме вам потрібно. Використовуйте фільтри за характеристиками, рідкістю спорядження і так далі, і ви отримаєте список доступних варіантів. Звичайно, доведеться трохи пошукати, адже там багато зайвого та з великими націнками. Але, як кажуть, хто шукає, той завжди знайде. Донатори можуть легко знайти ідеальну річ із трьома бойовими характеристиками, а потім докуповувати схожі предмети для покращення. І в результаті готове круте спорядження без зайвого напрягу, але, звичайно, за реальні кошти. Прошу звернути увагу на один важливий момент. На цьому ринку не можна використовувати прив'язане золото. Тобто золото, наприклад, з казни тут не підійде. Використовується тільки золото, яке ви купуєте самі.
В цілому це основна інформація про ринок. Якщо вас цікавлять деталі, обов'язково натисніть знак оклику в грі, там є офіційні правила та багато корисних нюансів. На цьому моменті буду я завершувати відео. Донаторам бажаю багато грошей і щастя, а free-to-play гравцям терпіння та везіння. Хай вам випадає якомога більше крутого спорядження з потрібними саме вам характеристиками. Дякую всім за перегляд.